Чернівці сьогодні в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь». Народний депутат України Оксана Продан є сьогодні гостею нашої програми. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Вже двадцять шостого жовтня відбудуться дострокові парламентські вибори. Тим, кого оберуть, на плечі ляже дуже велика відповідальність. Їм необхідно в країні проводити реформи, хоча в державі війна. Як ви гадаєте, що повинно стати першочерговим завданням для новообраної Верховної Ради України?
Ну, перше, що треба робити, це забезпечити мир на Сході. Це саме головне, що є сьогодні, і, в принципі, те, що сьогодні ми досягли на дипломатичному рівні, ми, президент України, досяг на дипломатичному рівні перемир'я, і це перемир'я насправді зараз продовжує посилюватися, уже є блокпости з представниками О Б С Є, які моніторять, щоб не було порушення перемир'я. Є вже техніка, яка надається європейськими країнами для того, щоб визначати технічно, якщо є порушення, з якого боку і хто їх зробив. Тобто перемир'я посилюється, і я сподіваюся, найближчим часом ми будемо все-таки мати на сході України мир. Це одна частина. Інше, що я вважаю найнеобхіднішим, коли буде вже новий парламент, це судова реформа. Тому що насправді закони і ті, які будуть прийматися, які вже прийняті, вони почнуть діяти тільки тоді, коли вони будуть захищені судом. Якщо не можна в суді довести, захистити своє право, визначене законом, або зобов'язати когось виконувати його обов'язки, тоді закони не діють. Тому саме головне, що ми повинні забезпечити, це роботу судів, правосудну роботу судів. І наступне завдання, яке стосується і миру на Сході, і миру всередині країни, це звільнення економіки України від корупції. Це створення умов для розвитку бізнесу, для створення робочих місць. А тоді будуть робочі місця, будуть заробітні плати, будуть податки з цих заробітних платів, відповідно будуть надходження в бюджет і буде можливість фінансувати соціальну сферу, забезпечувати належним чином і освіту, і медицину, і культуру, і все інше.
Але долати корупцію всі політики бажали, котрі хотіли йти до влади, їм це не вдавалося. Що необхідно зробити в першу чергу, аби все-таки побороти корупцію в нашій країні?
Насправді потрібно хотіти і мати для цього двісті двадцять шість голосів. І коли є двісті двадцять шість депутатів, які мають таку саму позицію, як президент, які мають сформований уряд, тоді однозначно корупцію можна подолати. І для цього є готові рішення. От, що стосується економічного блоку, то я особисто зі своїми колегами, ми вже вносили законопроекти, вони є зареєстровані в парламенті, це не якісь обіцянки, це не декларації там або програми. Да, це готові рішення в, в парламенті зареєстровані, як крок за кроком звільнити людей від надмірного тиску, від корупційного тиску сьогодні держави, не так держави, навіть як окремих чиновників, які на цій державі, і на людях, які сплачують державі податки або сплачували раніше, заробляють. Конкретні рішення для цього є. Це і використання електронних реєстрів для того, щоб не надавати довідки жодній. Люди насправді не повинні нічого державі доводити. Держава про нас з вами знає більше, ніж ми пам'ятаємо. Повірте, більше сорока реєстрів діє, в яких є інформація про те, де ми, що ми, з ким. Все це є. І те, що сьогодні ці реєстри не використовуються людям на користь, це, ну, це заінтересованість окремих осіб в виконавчих органах влади. От є люди, які в різних міністерствах працюють, вони на тому заробляють, їхні міністри це покривають, ну і ці реєстри не відкриваються. Буде політична воля, я знаю, що у президента вона є, залишилось цю політичну волю забезпечити в парламенті, і це буде зроблено. Так само в сфері оподаткування. Всі ми знаємо, що щоб заплатити податок на землю, щоб, ну, смішно, щоб сплатити податок, треба цілий ряд хабарів заплатити і отримати можливість оформити ділянку земельну і з нею вже платити податок. Смішно, але так воно сьогодні є. Треба зробити прозору процедуру для того, щоб орган місцевого самоврядування не міг зловживати. Щоб він крок за кроком знав, що він мусить це робити і по-іншому ніяк. І, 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 і тут є рішення. І такі рішення насправді є в усіх сферах. Це рішення, як забрати у чиновників можливість заробляти на людях.
Ну, якщо це вам вдасться, то коли вдасться так, то ми можемо тоді бути впевненими, Україна таки стане європейською країною, успішною, могутньою і сильною.
Нам не якщо коли. Обов'язково.
З нами будуть в світі рахуватися. Головне, ви правильно сказали, бізнес вивільнити від цих адміністративних бар'єрів, так, які вже не дають нормально вести, да, існувати, жити.
Ні, просто не дають.
Разом з тим, в Україні прийняли вже нарешті закон про очищення влади, але всі говорять про люстрацію, не кожен розуміє, як вона повинна відбуватися. Ви, певне, спостерігали за новинами у Чернівцях, у нас вже розпочалися сміттєві люстрації, кидають людей до сміттєвих баків. Ваше ставлення до таких, ну це вже загальнолюдські такі ілюстрації. Де тут можна одразу оцінити, наскільки це є правильно чи неправильно?
Насправді, на жаль, сміттєві люстрації, вони відбуваються не тільки в Чернівцях, вони є по всій Україні. Я розумію тих людей, які у відчаї шукають, як впливати на чиновників, та, які зухвало продовжують робити те саме, що й робили попередники. Але насправді це, оця вулична люстрація, вона є наслідком того, що парламент сім місяців не приймав відповідні рішення. Вона є наслідком того, що в міністерствах, в уряді продовжують працювати корупціонери і продовжують працювати насправді всі ті схеми і всі ті хабарі, які раніше носились, вони так само носяться і зараз.
Тому люди змушені виходити. Я дуже сподіваюся, що той закон, який ми прийняли, незважаючи на те, що він є ще досить не сто відсотків досконалим, але він почне процедуру законної люстрації і збереже сили і, в принципі, емоції тих людей, які сьогодні вже, ну, мало сподіваються на владу, а сподіваються на самих себе. Закон повинен працювати. Перші вже люди є, які самостійно звільнились, є частина людей, яких подала на люстрацію. А разом з тим я абсолютно переконана, що цей закон, який вже прийнятий, підписаний президентом і діє, він ще буде доопрацьовуватися, тому що дуже важливо разом з водою не вилити дитину. Були люди, є люди, які працювали, які були порядними, і ми не маємо права ставити на одні важелі ту людину, яка боролася з Майданом і яка била людей під час Революції Гідності, і ту людину, яка на своєму робочому місці робила все для того, щоб отих було менше. Да? Тому дуже важливо зараз зробити все для того, щоб закон діяв правосудно і не порушував прав абсолютно всіх громадян. Тому що Україна – це країна для кожного громадянина України. І жоден в Україні громадянин не повинен відчувати або думати про себе, щось я не там знаходжуся, може мені тут... Кожному громадянину України в Україні буде комфортно. Тоді це буде європейська країна.
Правильно ви сказали щодо люстрації, тому що можна звільнити професіоналів, так, а знайти хорошу заміну не так легко.
Абсолютно нелегко.
Тут треба поетапово йти цими кроками. Кажуть, що у нас поки що закон не дуже жорсткий, але якщо ви кажете, будуть доопрацювання, будемо сподіватися.
Я абсолютно переконана, що цей закон, він уже повинен починати працювати. Я знаю, що проекти рішень, які повинно підготувати Міністерство юстиції, вони вже готові. А і люстрація вже проходить, але ми повинні все зробити для того, щоб вона була максимально ефективною і разом з тим максимально дотримувала всіх прав громадян України.
Оксана Петрівна, не можу вас не спитати про нещодавну подію, те, що в Верховній Раді не прийняли закон, який дозволить нашим захисникам голосувати на виборах двадцять шостого жовтня. Як ви до цього ставитеся і чому так трапилося? Чому є там ще в Верховній Раді люди, котрі не захотіли прийняти? Невже це комусь вигідно?
Насправді мені взагалі була незрозуміла позиція, в тому числі і наших партнерів по колишній коаліції, да, тих людей, з якими ми стояли на Майдані, тих людей, які стояли разом з сьогодні захисниками. Ми ж, там дуже багато людей з Майдана зараз на сході України. І виходить так, що одні люди з Майдана не обмежили можливості інших людей, не просто інших, а тих, які сьогодні всіх нас захищають. Та, от такий...
От я просто можу уявити, що наші військові зараз думають, наче їх зрадили, то не дають вибрати.
Ну, насправді, я дуже сподіваюся, що Звернення президента до Це Ве Ка врегулювати це питання на, на рівні підзаконних актів буде виконано, і що ми зможемо без закону дати можливість людям все-таки проголосувати, тому що це ті люди, які гідні того, щоб вибирати. Вони сьогодні відстоюють Україну своїми життями там на Сході. Це одна частина, а інша частина, ну, добре, що це відбулось до виборів, і насправді сьогодні від кожного українця, саме від громадян України, від виборців залежить, чи буде в наступному парламенті і скільки буде, якщо буде в наступному парламенті таких депутатів, які обмежують права своїх захисників, або тих депутатів, які продовжують сьогодні на різних посадах займатися корупцією, тому що якщо є чиновники, які сьогодні чиновники, і сьогодні перші особи, другі особи займаються державною роботою, і корупція в цьому напрямку нікуди не зникла, це значить, що ці люди або не можуть справлятися, або якимось чином погоджуються з такою системою.
Угу.
І те, що сьогодні люди повинні обрати, дати оцінку тому, що діє, що робив кожен з народних депутатів, кожен з урядовців, кожен, хто стояв на Майдані разом з ними тоді, з листопада по лютий, ми стояли тоді разом, всі разом, ми були тоді рівні. Потім кожен пішов на свою посаду працювати. Хтось поїхав возити людей, хтось поїхав приймати закони, хтось став урядовцем. І зараз, от такий двадцять шостого жовтня, буде час, коли кожен громадянин України, стояв він на Майдані, не стояв, повинен дати оцінку тим політикам, які будуть балотуватися, які хочуть далі йти в парламент.
Ну, я думаю, що всі наші телеглядачі можуть з легкістю ознайомитися зі списком тих людей, хто не підтримав ідеї, щоб військові могли проголосувати на виборах.
Так, це все є на сайті. Все є на сайті.
Там є в тому списку і комуністи, а мене цікавить ваша думка. Можливо, варто в Україні заборонити діяльність комуністичної партії? Про це вже йшла мова.
Я знаю, що дуже в нас останнім часом популярно все забороняти. Іноді це ефективно, коли забороняють, наприклад, російське телебачення, я дуже часто з цим погоджуюсь. Да? Але політиків повинні за- за- забороняти або правоохоронні органи за конкретні злочини, а там, наскільки я розумію, і по комуністам, і по великому ряду представників партії регіонів є за що притягувати до кримінальної відповідальності. І тут повинні спрацювати правоохоронні органи. І я не знаю, чому Міністерство внутрішніх справ до сих пір такі речі не робить. А іншу частину політиків, до яких немає у правосуддя питань, повинні заборонити виборці. Виборці зараз підуть на вибори, і оці всі назви, там хтось червоний, а хтось став малиновий, а хтось, да, тобто хтось себе називає опозицією до України, саме люди повинні зараз визначитися і або голосувати, або не голосувати за них. Я дуже сподіваюся, що на Bukovina не буде підтримки у так званих опозиціонерів або у сил якихось незрозумілих.
І ми сподіваємося, зараз бачимо, що це було дуже правильне рішення проводити позачергові парламентські вибори, тому що навіть на ось це нещодавне засідання депутати не зібралися. Ну, як це так?
Ну,
Представляють наші інтереси, а не можуть зібратися, коли вирішуються важливі рішення.
ну насправді, частина депутатів, вони, як кажуть, вони в полях, вони зараз займаються виборами, вони на своїх мажоритарних округах і їм нічого не треба.
Ну так, частина.
Да? Вони сподіваються отримати дивіденди від того, що вони цей час провели в себе в окрузі, і отримати підтримку на наступний парламент. Інші депутати вже не йдуть в наступний парламент і теж не вважають за потрібне йти допрацьовувати свою частину відповідальності за країну. От, але насправді перевибори, вони, вони не просто потрібні були, щоб очистити парламент, да? Там, провести люстрацію політичну. Насправді діючий парламент, той, що вже відходить, він не голосував наші реформаторські закони. Він не приймав і не хотів міняти систему з корупційної, з пострадянської на ефективну, на європейську систему регулювання і економіки, і судів. Взагалі міняти Україну попередній парламент не міг, тому що більшість була все-таки та, яка голосувала свого часу шістнадцятого січня, да, отаке кодова така назва. Да, вони голосували, вони не, вони не можуть бути іншими. А Україна сьогодні потребує миру, миру на кордоні, східному кордоні в першу чергу, і миру всередині країни. Мир всередині країни – це реформи. По-іншому ми не можемо зберегти країну. Тому перевибори парламенту – це була, ну, одна з речей, необхідних Україні для майбутнього виживання і росту, росту розвитку країни.
Бачите, ви говорите, що справді треба очистити парламент вже від тих людей, котрі голосували за закони шістнадцятого січня. У нас від Bukovina далі вони хочуть до парламенту, ну тут залежність, залежність вся падає на плечі наших виборців. Сподіваємось, що вони були свідомі. Ви знаєте, як у нас в Україні зазвичай голосують, програми не читають, а дивляться тільки на політичні реклами. Це, от, напевно, найбільша біда. Але сподіваємося, що цього року свою свідомість проявлять всі буковинці, українці зокрема. А також, Оксана Петрівна, у нас ще є час, я би ще хотіла з вами поговорити про найнеобхідніші реформи, які необхідно ще впровадити в Україні. Можемо і згадати цю ж саму реформу в освіті. У нас болонська система вже діє в Україні, але бідкаються і викладачі, і студенти, що, напевно, недосконала вона є до кінця.
Ну, прийняли от один з небагатьох законів, які системні вводять зміни в різні сфери життя наших, на, на наших людей. Це зміни до закону про вищу освіту. І там головне, що робиться, це змінюється процедура е, керівництва вищими навчальними закладами, вводиться система самоуправління в вузах, і така собі децентралізація в вищій освіті відбувається. І насправді це, ну, великий крок в європеїзацію України, це продовження реформ. І я сподіваюся, що застосування цього закону буде належним чином зроблене, і що, що для мене важливо, що в інших сферах ми так само прийматимемо і прийматимемо нові такі системні комплексні закони.
А я згадала про сферу освіти, тому що це теж є одним із пунктиків. Україна зараз на шляху до євроінтеграції, і, певно, нам необхідне реформування в всіх галузях. Зараз, коли в Україні війна, ми ще можемо якось приваблювати іноземного інвестора?
Ну, по-перше, ми робимо все для того, щоб війни не було, щоб був в Україні мир. По-друге, я от дуже би хотіла сказати про освіту декілька слів. Насправді, недостатня освіта, недостатня увага до освіти і до освітян, вони, в принципі, і призвели до тої ситуації, яка сьогодні є на Сході. Тому що коли я туди їду і спілкуюся з людьми, я розумію, що вони просто не знають, яка Україна є, якою вона має бути, якою вона колись була. Коли людей від самого маленького до самого великого не вчать, не розказують, а віддають, знаєте, на поталу інформаційній політиці іншої країни, це от призводить до, до тих речей, які сьогодні відбулися на сході України. Тому завдання наступного і парламенту, і майбутньої України, нової України, завдання в першу чергу це створити умови, в яких кожен громадянин України відчуватиме себе гордим за те, що він українець, знатиме свою історію, історію своєї країни і буде знати, чому і для чого він працює, чому він працював, отримувати достойну заробітну плату. Це дуже взаємопов'язані речі, як, ну, здавалось би, да? Але освіта, вона є запорукою і залучення інвестицій в Україну. Тому що от сьогодні є багато підприємств, які потребують різних видів спеціальності, не тільки юристів і економістів, а, бо, бо я є юристом і економістом, я можу так казати, а насправді технічні спеціальності, насправді знання математичні, інформаційні – це те, що сьогодні потрібно світу і те, що ми можемо запропонувати світу. Я абсолютно переконана, що після формування більшості в парламенті, після виборів, після формування і затвердження нового складу уряду, ми зможемо провести досить швидко реформи по очищенню не тільки влади, але й очищенню економіки від корупції.
А за такої умови інвестор прийде в Україну. Ми цікаві. Ми цікаві і тим, що наша заробітна плата, як не, як це не соромно, сьогодні нижче, ніж в Китаї в тому самому. Ми цікаві тим, що у нас гарне географічне розташування. Ми цікаві нашими ресурсами і ми цікаві нашими мізками, тому що насправді українці є досить розумною нацією, і важливо сьогодні не втратити оці надбання, які в українців є і які повинні бути.
Після виборів настане час, напевне, найскладніший, дуже багато роботи буде у депутатів Верховної Ради. Ми, звичайно, розуміємо і в президента, ну саме за його президентства Україна підписала угоду, ратифікувала угоду з Є С. Багато у людей виникають питання. Знаєте, люди пересічні трошечки бояться, читають десь в ЗМІ, що Польща теж пройшла цей шлях, і там доволі складним він був. Там було десь і десь безробіття, десь ще національна валюта не була стабільною, і нам його треба пройти. Але скільки часу необхідно, щоб ми вже відчули якісь певні позитивні зміни?
Насправді, пересічні громадяни, як ви кажете, насправді це українці, громадяни України, це люди, які сьогодні бачать проблеми в будь-якій сфері. Сім місяців пройшло, уряд від Майдану, а зміни і умови ті самі, які були, нічого не змінилося. І саме цього люди бояться. І насправді правильно бояться, але треба не боятись. Треба двадцять шостого жовтня йти на вибори. І якщо за влади, якщо за керівництва тієї чи іншої особи нічого не міняється, значить треба обирати інших. Я хочу сказати про те, що насправді реформи, вони не повинні бути болючими. І досить небагато є кроків, які потрібно нам зробити для того, щоб змінити в Україні ситуацію, для того, щоб стабілізувати гривню. Тому що це економічні питання. Це ну, неможливо, коли падає економіка, щоб гривня була на тому ж рівні. Для того, щоб забезпечити кожного громадянина достойною заробітною платою. Для цього потрібно не дати красти і дати можливість заробляти гроші тим, хто працює. Це бізнесу, це найманим працівникам. Важливо зараз, я не хочу зараз оцінювати, як це було в Польщі, але я точно знаю, що ми сьогодні не можемо допустити прийняття ініційованих сьогодні урядом законів, які збільшують податкове навантаження на кожного громадянина України. Да? Тобто ми не можемо сьогодні вводити податок на нерухомість з одного квадратного метру. Це не можна робити. І це не можна називати реформами. Я точно знаю, що коли будуть прийняті проекти, які в тому числі і мною внесені, про зниження фіскального навантаження на доходи фізичних осіб, тому що сьогодні держава забирає практично стільки ж, скільки сплачується, отримує заробітної плати людина. Коли ми унеможливимо зв'язок між чиновником і тією людиною, яка приходить до нього за послугою, за вимушеною послугою, тоді все піде набагато швидше, і насправді кожен громадянин України відчує, що він є достойним громадянином і він є громадянином достойної країни.
Але певно, щоб ще відчути себе вже повноцінним європейцем, необхідно, щоб і в людей свідомості щось змінилося, правда?
Ну, ви знаєте, у людей змінилося в свідомості. Ті люди, які виходили, які змінили владу без виборів, а потім і на виборах надали вперше в Україні п'ятдесят п'ять відсотків довіри президенту, у цих людей змінилася свідомість. І я абсолютно переконана в тому, що і зараз на виборах парламентських ми повинні продовжити формувати таку більшість в парламенті, яка буде працювати в одній галузі, в одній, в одному напрямку. Президент, парламент і уряд, вони повинні працювати разом. Тільки так Україна має шанс і має можливість перемогти в війні і з корупцією, і з нашим так званим сусідом на Сході.
Віримо в краще світле майбутнє нашої країни. Дякую вам, Оксано Петрівно, за сьогоднішню цікаву розмову. Нагадаю ще раз глядачам, народний депутат України Оксана Продан була гостею програми «Чернівці сьогодні».
Дякую вам.
Залишайтеся і надалі з нами.